Торкаємося практичних духовних істин для нашого життя. І сьогодні будемо говорити про поклик свого серця, або як чути своє серце, або що говорить мені серце. Напевно, дуже відома для усіх тенденція, яку сьогодні пропагує світ. І ти от за тим, як ти відчуваєш, попри все, попри всіх, і досягати того, чого бажаєш. І як тут бути? От, здавалось би, дуже зрозуміла істина, чому ні, але от Біблія, наприклад, говорить про те, що людське серце дуже зіпсоване, а як можна прислухатися до того, що може бути некорисне і зіпсоване? Давайте розбиратися в цьому всьому, чи личить християнину слухатися свого серця. З нами сьогодні священнослужитель Віталій Скрипкар. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну от, взагалі, коли на перший е, погляд так, дивишся на ось цю тенденцію, так, і, в принципі, цю фразу «слухайся свого серця». Ну, ніби все логічно.
Угу.
Нам і в мультиках дитинства це казали, прислухайтеся, що тобі каже серце. Якщо ти приймаєш якесь рішення, що підказує тобі серце. Е, хороша ж фраза, можна прислухатися до серця? Чи є тут якась така підступна е, паралель?
Та в цілому нема проблеми прислухатися до серця. Просто цей вираз, який використовують, його зазвичай е, говорять в таких випадках, коли ти знаєш, як правильно, розум каже одне, але ніби почуття говорять зовсім про інше. І почуття говорять, ну, якось не так, як розум. Ніхто не скаже, прислухайся до свого серця, коли треба проявити емпатію, співпереч... ну, попереживати за когось, допомогти комусь, можливо, віддати щось своє, тому що у людини є потреба.
Угу.
В цей момент якби ми не використовуємо цю фразу. Це ніби те, що потрібно робити, те, що розум підказує. Тому цей вираз сам «слухайся свого серця», він зазвичай трошки про інше. Він про ті моменти, коли ти знаєш, що правильно так, але хочеш робити по-іншому.
Теж дуже цікаво, тому що е, розуміємо, що наше серце дуже часто взагалі м, прив'язане до багатьох таких гріховних бажань. Тобто, як написано, що наш, нами керують гріховні пристрасті в нашому тілі. І інколи ну, ти навіть можеш цього не підозрювати, що от ти зараз там хочеш цього чи іншого, бо ти насправді, наприклад, хочеш не допомогти комусь, а ти, можливо, більше думаєш, як ти будеш виглядати у, у, у очах. Це лише от досліджуючи своє серце, Бог може підсвітити, от де ти нечесний, де ти, е, тебе тягне до гріха, а, а ти можеш зовні виглядати дуже прекрасним. Що Біблія взагалі говорить про серце? І щоб почати так вже цю тему, що ми можемо зазначити?
Ем, дуже багато текстів є про серце, ну, просто привести їх всіх ми сьогодні не зможемо.
Угу.
Дійсно, дуже об'ємна тема. Але от саме перше, що зустрічається в Біблії, це навіть в книзі «Буття», коли Господь дивиться на світ, який був перед потопом. Це шостий розділ, і там є дуже прості слова, які говорить Господь. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людини на землі, і все бажання їхніх сердець повсякчасно спрямоване лише на зло.
Тобто не так багато пройшло від створення землі, а людське серце почало шукати лише зло. Не написано, да? Вони шукали і добро, робили милість комусь. Тобто оте дійсно егоїзм, оте бажання себе возвеличити, для себе все робити, воно приводить, що людина робить зло для інших. І ні до чого доброго воно не доводить.
Угу.
Навіть якщо подивитися, от як використовує сатана серце людське, емоції людські, то коли він підходить в Едемському саду до Єви, найперше він працює на емоції. Він не працює на логічні доводи, там ще щось. Він каже, дивись, ти можеш бути така, як Бог, і знаючи добро і зло. Це не про розум, да? Це не про знання добро і зло, а як Боги бути. Тобто ти можеш мати статус якийсь, ти можеш мати положення якісь. І це знову ж таки про егоїзм, про ці емоції, про відчуття. Тому от сатана дуже використовує наше, ну, умовно кажучи, серце для того, щоб просовувати якісь свої ідеї, свої гріхи, бажання нам.
Але ж е, серце використовує не тільки сатана. Ми ж бачимо в Біблії, що і Бог клав на серце певних людей, персонажів біблійних, якісь е, свої поклики, так?
Угу. Угу.
І коли там чи пророк, чи там ще якийсь слуга Божий ішов е, за покликом серця, е, основуючись на те, що туди поклав Бог, ну, то він творив Божу волю, так?
Угу. Угу.
Як нам е, розрізняти і відчувати, що тут Дух Святий повпливав на моє серце, і оце його поклик.
Угу.
А тут е, треба бути чесним, об'єктивним, е, це от гріховне бажання, яке, скоріш за все, мені навіяв диявол.
Угу.
Де тут градація? Бідне серце розриває його між добром і злом.
Да, дуже цікавий приклад є. Я думав про це. Які позитивні у нас є в Біблії приклади, де люди покладалися на серце. Насправді їх не так багато, їх мало, але вони є. Наприклад, коли ми дивимося там, ну, пророк Даниїл, який переживав за свій народ, і він молився, тому що десь на серці в нього було. Там Єздра, Неємія, які так само вони, ну, мали це співпереживання за народ, вони, ну, постилися, вони плакали, вони не розуміли, як здійсниться воля Господня. Дійсно такі моменти. Наприклад, ще один яскравий момент – це цар Давид, який під кінець свого життя він бажав побудувати храм Богові, він дивився, ну, де він живе, і Господь в наметі, у нього було на серці це бажання побудувати. Але, ну, якщо згадуючи за Давида, на його серці було за життя дуже багато різних бажань. І одне із них, які він, ну, неправильно використав, це Вірсавія. Коли він, ну, просто десь втомився від своїх царських справ, хотів трошки відпочинку, хотів трошки миру, тому що було дуже багато війн. І він лишився вдома. І от за своїм серцем пішов, і він зробив величезний гріх, і потім, ну, він поплатився за нього. Четверо дітей у нього, ну, понесли наслідки того гріха, який він зробив.
Угу.
Тому от, ем, дійсно знайти оцей момент, як Господь діє на серце, Це великий секрет і велике здобуття, якщо людина зможе використовувати серце на добро, на ті бажання, які дає їй Господь. Знайшов один принцип, який записав апостол Павло в посланні до євреїв. Саме той момент, який може нам допомогти нашому серцю приймати правильні рішення згідно з волею Божою, а не з покликом сатани. Написані такі слова, це Євреям п'ятий розділ, чотирнадцятий текст. А тверда їжа для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття розрізняти добро і зло. Тобто він говорить про таку м'яку їжу, духовне молоко, грубо кажучи. Тобто людина, яка приходить до церкви і яка не збагачується духовно, яка залишається там на істині, що Господь її полюбив і спас, і вона далі не проходить. Він каже, це дуже, дуже мало, ви повинні хотіти трошки більше твердої їжі. А тверда їжа, як він пише, для дорослих, які мають вироблені звичкою почуття. Почуття не можуть приходити отак спонтанно. От сьогодні мені це захотілося, і я маю це. Сьогодні те захотілося, я йду туди, тому що Господь мене тягне серцем. А написано, почуття є вироблені звичкою. Тобто для початку мав бути якийсь принцип, який людина прийняла в своє життя. Потім цей принцип вона починає втілювати. І як ми знаємо, звичка там приблизно двадцять вісім днів має бути, або двадцять вісім повторювань. Вона цей принцип втілює двадцять вісім разів в своєму житті, проходить якийсь період часу, і після цього у неї з'являються почуття. Вона от в серці відчуває, що отак треба робити. Якщо в якійсь невідомій ситуації до цього, якась така складна ситуація в житті, і вона вже має ту звичку, то тоді їй легко йти. Вона тоді може бути якби за серцем йти, да, як підказує її серце.
А, яка небезпека в тому, коли людина керується своїми бажаннями і, от як ми кажемо, бажаннями серця, і як про це можливо попередити? Тому що от одне діло, як написано, що духовна людина судить духовно про все.
Угу.
Там людина тілесна, вона буде судити тілесно, і інколи дуже важко духовні речі пояснити тому, хто мислить тілесно. Але все ж таки, в чому тут небезпека і як можна попереджувати про ось такі речі?
Небезпека в тому, що зазвичай, коли людина йде за покликом серця, вона йде проти волі Господньої. І вона пробує оправдати себе, що от Господь мене веде тепер таким чином. Я не знаю, що там писали в Біблії, до кого то було, то для інших поколінь було. Мені зараз Господь відкриває так, я буду робити так. Зазвичай, от якщо ми говоримо про волю Господню, неважливо, як людина хоче почути це, чи її емоція прийде, чи якісь відкриття, видіння, чи інші люди, там, служителі її відкриють. Воля Господня відкривається завжди в контексті попереднього відкриття. Тобто, якщо Слово Боже говорить на цю тему отак от, Е, Бог не може в один момент поміняти і сказати, а для тебе от це все не працює, буде отак. Бог не людина для того, щоб мінятися. Якщо Господь один раз сказав, воно, воно діє, воно універсальне для всіх. І тому небезпека в цьому, що людина, коли йде за покликом серця, вона йде проти волі Господньої, вона йде проти Слова Господнього. Тому тут і є одна ось перевірка, як дізнатися, я йду за покликом серця проти волі Господньої, чи я йду за покликом серця, ну, згідно волі Господньої і не порушую нічого. Це якщо я те, що роблю, воно співвідноситься з Біблією, з попереднім відкриттям.
Угу.
Те, що Господь уже відкрив. От і все.
Ще, напевно, питання мотивації моєї.
Угу.
Тобто я теж так думала про те, що як визначити, ставити питання, це гріх чи не гріх, наприклад, стосовно Біблії.
Так.
Тут вже перший індикатор, другий, я, чому я хочу там це робити? І це вже така чесність перед Богом, це я роблю для слави Божої, для того, щоб там іншим послужити, і чи я роблю там для свого підвищення.
Угу.
І тобто ці мотиви також, напевно, розібрати. Є такий вираз, кажуть, що світ каже, іди за своїм серцем, і так приймай рішення, а Ісус каже, йди за мною.
Угу. Угу.
От як це йти за мною і де, яке місце тут має серце?
Угу. Угу. Ем, можливо, ем, якщо приведу ще один приклад, да, то воно стане на свої місця. Коли Ісус в Гефсиманії бореться, по суті, у нього є оце переживання, як діяти. Да? Десь його серце каже, ну не треба тобі цих страждань.
Угу.
Ну, можливо, можна, щоб минула ця чаша. І Господь каже, Господи, якщо можливо, ну, нехай мине, мине ця чаша.
І це страждання смертельне, ну, описано так, що цей страх, от страждань, тобто це, ну, відчуття, як наче страх, страх.
Так. Це емоції, це страх, да, переживання і, і різні ці моменти. Але Ісус, продовжуючи цю фразу, каже, але нехай буде воля твоя. Тобто саме важливе, що бачить Ісус в цьому, неважно, які є почуття, неважно, який, можливо, страх приходить на нього, нерозуміння, там, він розуміє, що це розрив з Отцем, він перестає відчувати присутність Божу в своєму житті. І це для нього саме страшне, що може бути. Не так ті муки смертні, як те, що він дійсно розривається з Отцем. Але в цей же час він шукає пройти шлях, який Господь для нього дає. Пройти згідно з волею Господньою. І тому так і каже, нехай буде воля твоя. Тобто для нашого життя сьогодні дуже важливо от той самий принцип. І неважливо, які є почуття, але знайти от шлях Господній, волю Господню виконати.
Угу.
Я от сиджу і думаю, виходить, от коли ти сказав цю фразу, що е, світ каже, йди за серцем, а Бог каже, йди за мною, то я ще подумав, є ще мозок, і ми інколи, ну, хочемо все підкорити е, здоровому глузду, логіці, розумінню, і, напевно, і навіть тут, е, навіть він тут не дуже підходить, тому що йти за Богом – це не завжди йти за логікою, за чіткими якимись правилами, канонами, до яких ми звикли. Напевно, оце і є одна крайність – слухати серце, інша крайність – слухати тільки мозок.
Тільки розум.
І от десь посередині Дух Святий працює і над серцем, і над свідомістю, розумом, для того, щоб показати саме Божий шлях. Як же ж підкорити ці органи, які часто е, диктують нам або йти за почуттями, або йти е, за е, здоровим глуздом умовним, який формує світ, е, так, які, е, так би мовити, ми проговорили так про е, певні духовні речі, які практичні звички е, нам запровадити в своєму житті для того, щоб тренувати е, саме відчуття Божої волі е, і тренувати розуміння того, що е, тут серце почуттями думає, е, тут мозок іде туди, куди не треба, занадто ускладнює все, а от істина.
Ну, мозок не тільки дає логіку, а мозок дає ще волю, правильно. Тобто Господь більше, можливо, працює з мозком, чим з почуттями нашими, тому що мозок може прийняти вольове рішення. Я от буду робити так, не знаючи чому, повірити, да, довіри якісь.
Я буду вірити, там, довіряти.
І е, от як навчитися це? Є ще один такий принцип в Біблії написаний, який каже, вникай в себе і вчення, займайся цим постійно. Тобто, ну, неможливо тільки в себе вникати. Я так досліджую себе, що я хочу, які в мене мрії і так далі. Крім того, що я в себе, я ще у вчення дивлюся. І я співставляю, які мої почуття є і які вчення є, що Господь відкриває. І оцим треба займатися постійно. Тобто, якщо я постійно тільки думаю про себе, я не знайду істину. Треба про себе і про Біблію. Простий секрет. Читайте Біблію кожен день.
Це як в сьогоднішніх наших роздумах, так, де написано, що от без пророцтва, тобто без вчення, ми як без інструкції ходимо по цьому світу, шукаємо своє призначення, шукаємо свій шлях, так.
Без вчення.
Да.
І, і люди все життя в пошуках, вони там їздять на всякі ретрити, щоб себе занурити в себе, зрозуміти, що я насправді хочу, бо я ніяк не можу зрозуміти. Але от відповіді справді в Бога.
Ще вчення, да. Не тільки в себе.
Так, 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 так.
Так. Дуже круті істини. Я навіть подумав про те, що от коли ми говоримо про почуття, про серце, перше, що спадає на думку, да, це от закоханість, кохання, що люди йдуть за своїм серцем, а потім хоп, а не все. От кажуть, кохання може все, а виявляється потім криза одна, криза друга. І от класно, да, що християни практикують, наприклад, консультування на основі Біблії, щоб перевірити не тільки свої почуття, а й Божу волю в тому, чи стосунки мають місце.
Свої переконання.
І, і, і це стосується усіх сфер життя, просто це таке більш очевидне.
Так.
Е, дякуємо тобі, що сьогодні розібрав з нами цю тему, і мені здається, є над чим подумати, є... Е, е, таке підґрунтя, щоб поритися в своїх думках, в своєму серці, в своїх почуттях, е, подивитися, чи дійсно Божа воля сьогодні є в тому, в тих діях, які я роблю серцем.
Так, так. Дуже дякую за спілкування, за запрошення.
Так, дорогі друзі, ми е, поспілкувалися з Віталієм Скрипкарем про е, тему поклику серця, відчуттів серця і продовжуємо духовні роздуми безпосередньо вже у духовному сніданку. Е, давайте підсилимо ось цю Божу мудрість і істину.